Доброго дня, ну що ж, ми заїхали.
Заїхали в військове містечко.
Так, от подивіться на фон.
Давайте глянемо на нього.
Е, бачите, тобто тут в основному однакові, однакові будівлі, так.
Будівлі. Ми йдемо, подивимося, що там далі.
Сам центр. В принципі, до цього містечка доволі недалеко, десь тридцять кілометрів, дорога доволі проста.
Та.
Щоправда, перед самим містечком такі затори невеличкі коли до міста.
Трошки гірше. Ну, що можна сказати? Багато магазинів, сімейні кафе.
Низенькі будівлі, тобто все сім'ями гуляють.
Все дуже тихо, всі ходять з сім'ями.
Так. Ну тобто,
Так що, якщо ви не встигаєте кудись, то сюди, в принципі, не варто приїжджати.
то дивіться, та, ви нічого особливого не по-, не побачите.
Ну, хіба що ось цю площу, на яку ми зараз вийшли.
Так, ну що, покажи цю площу, щоб люди оцінили, що ж це таке.
Побачимо її так.
Е, ну, як вам сказати, не те, щоб вражало, ну, вузенькі вулички, доволі чисте місто.
В принципі, все гарно, чисто, маленько.
Так, ну, схоже, як на більшість німецьких от таких от дуже, е, зализаних містечок. Ну, але не бракує все ж таки шарму тих німецьких бу-, будиночків через те.
Так. Це занадто якось тихо, дуже спокійно.
Тут, напевно, з-, тут, напевно, на пенсію, що літо зручно. Дуже з-, молоді майже нема.
Висновок.
Молоді майже.
Хороше місце для пенсії. Поїхали.
<laughs> Поїхали далі з нами. Тут одна з центральних вуличок. Як такого шарму, ну, хіба тишина. Єдиний шарм.
Дуже тишина.
Тому що Львів був, напевно, десь в дев'яності таким тихим.
Такої тишини я ще ніде не.
Так само мало машин, мало...
Такої тишини я ще ніде не чув у місті, в центрі.
Так.
Та й людей дуже мало.
Надзвичайно. Тобто дуже незвично і, що важливо, те, що людей, в принципі, дуже мало. Ходять тільки сім'ї і пари.
Та й дивляться всі.
Один на одного. <laughs> Добре, давай далі. Зустрінемось на наступній контрточці.
On the throne, the box cutter to your dome. This is Vinnie Paz and the wrath of the brothers of the stone. Yeah.
Clear your mind always, analyze the situation. Prepare for meditation. Grab your herb sacks, deal with facts and dedication. Prepare for meditation. Clear your mind always, analyze the situation. Prepare for meditation. Grab your herb sacks, deal with facts and dedication. Prepare for meditation.